І Ісус завжди вчив все визначати по плоду. А що таке плід? Плід – це спасенні душі для Царства Божого. Воля Божа – це проповідувати Євангеліє Ісуса Христа і навертати людей до Бога, щоб люди пізнали істину, жили по Божим законам, по любові до Бога та до ближнього, та мали спасіння своїх душ у вічності. І також ця місія була єврейського народу, вони мали явити людям Бога. Але вони мало того, що вони відкинули Бога, гнали Божих пророків, так ще й поклонялися ідолам, тобто служили сатані, а не Богові, через що вони були прокляті і розсіяні по всьому світу протягом двох тисяч років, тому що у них були гнилі неправильні серця, як Ісус називав фарисеїв лицемірами, що зовні ви такі гарні, а всередині ви повні всякої нечистоти, лукавства і всього іншого. І Ісус тому завжди говорив, що треба все визначати по плоду. Якщо Царство Боже всередині мене є, то і воно буде рости та помножуватися, будуть рятуватися душі для Господа. А якщо я не приношу плід, то Ісус показував, що буде з тим деревом, яке просто кидають в вогонь.